У минулі вихідні трапилось кілька пожеж. В Кременці загорівся будинок. Ймовірна причина – несправність пічного опалення.
Та день туди піде, пані.
Того ж дня в селі Лосятин Кременецького району загорілась літня кухня. Вогонь знищив покрівлю, корми та чимало речей. Ймовірна причина – несправність електромережі. У Тернополі на вулиці Гайовій горіло сміття та несправний автомобіль ЗІЛ. Пожежу ліквідували, причини наразі встановлюють. 29 грудня вночі в селі Богданівка Кременецького району та селі Заздрість Теребовлянського району згоріли два легкових автомобілі. Авто гасили чергові караулу 5-ї державної пожежно-рятувальної частини. 30 грудня вранці в селі Максимівка Збаразького району загорілась господарська будівля. Вогонь знищив покрівлю та солому. Сьогодні вночі трапилась пожежа в місті Хоростків Гусятинського району. Загорівся дизельний тягач. Причина пожежі – коротке замикання електропроводки в моторному відсіку двигуна. Рятувальники застерігають дотримуватись правил протипожежної безпеки та правильно використовувати піротехніку, особливо у новорічну ніч.